З приводу справи по 130 статті Адміністративного кодексу, яка вже більше року розглядається. В першій інстанції розглядалась, мабуть, 8 місяців, тому що так, Голосіївський суд, суддя Бойко, там у мене є відео, Вудман вже не той, де він намагався мені заборонити знімати.
Це Голосіївський суд.
Суддя Бойко всіляко затягував справу, не хотів ознайомитись з відео, за цей час змінив, притягувана особа змінила адвоката, витребували ми всі відео з того дня, там майже 4 години людину маринували, і він визвав поліцію на поліцію. Із відео іншого поліцейського, який приїхав начебто захистити громадянина України, вони надали це відео як докази по 130-й. Але суддя всіляко упирався до розгляду, тому що розумів, що там нічого нема. І не реагував ніяк на дії поліцейських, аргументуючи це тим, що ми розглядаємо все в межах протоколу і пред'явленого обвинувачення до особи. Але суддя повинен дослідити всі докази повно та всебічно, що майже ніколи не робиться. Потім ми подали апеляцію, в апеляції справа повинна вже була розглядатись, але розпочалась війна, і суддя всіляко упирається до розгляду в режимі відеоконференції, знову ж таки замітаючи сліди, щоб не було відеозаписів. А також на одному засіданні, яке було підготовче, і ми захотіли заслухати все-таки цих поліцейських, які, як завжди, нікуди не з'являються, тому що їхні знання рівні нулю. Суддя забороняла журналісту знімати з штативу, аргументуючи, щоб він знімав тільки з рук. Тобто судді дуже бояться камер, запам'ятайте. Але, як деякі <laughs> адвокати кажуть, формулювання «не зліть суддю», воно тут не працює. Судді треба показувати, що вона працює на народ України і виносить рішення іменем України, що вона всього гвинтик в механізмі і немає такої широких таких повноважень когось затикати і комусь розказувати, що робити, тільки в межах закону. Так як і суддя Бойко намагався мені заборонити зйомку, але норму закону не навів, і все перенеслося з його кабінету, де він себе комфортно відчував, до залу судових засідань.
А розкажіть ще трошки от по цій справі, по поводу фальсифікації, коли надавали поліцейські відео.
Ну, поліцейські, як завжди, понарізували, вони не вказали те, що вони 4 години людину маринували в автомобілі. Звісно, не надали відео, де вони задули людину в закритому автомобілі з газового балону. Йому тепер потрібна...
Тобто це не надали відео, так?
Ні, нема цього у них на відео, вони це вирізали. Тепер людині потрібна операція на серці. І також вони, ну, не надали там, де вони адвоката. Прибув адвокат, вони сказали, що нічого не знають, нічого не будуть робити. Вони вже склали матеріали і так людину усунули від ну, правничої допомоги, тобто захисту в юридичному полі. Такі от справи. Але людина поїхала, потім пройшла освідування на вміст наркотичних речовин і не виявлено. А вони після того, як задули балоном, і у людини обличчя червоне, і очі, ну, і стан хворобливий, звісно, вирішили, що це ознаки 130-ї наркотичне оп'яніння. Ось так. Так що спілкування через відчинене хоч трошки вікно, треба тримати руку на кнопці склопідйомника, тому що можуть бути різні ситуації.
Тому що задувають газом все-таки, так?
Так, можуть задути газом. Відео, я думаю, ну, можливо розмістити телефон адвоката, з яким ми співпрацюємо, і там ми вирішимо ваші питання, надамо вам кваліфіковану допомогу.
Ну,